Що дало? Вперше ми е, ну, набралися мужності, тому що я ж виконавець, і група науковців, які про це ми провели дослідження, а там були ті люди, які підтримували нас. І матеріально, і фінансово, і людськими ресурсами. <clears throat> Ну і, кстати ж, давали ж можливість розібратися в цьому питанні, списки складали, не, це ж не ми це робили. Що це значить? Ми вперше е, ну, прийняли рішення і зробили прецедент, що послухали простих людей, якщо ви звернули. Е, от і палатки, що зараз там фонд Матковського їх розставив, е, скажу вам, що е, ну, не було такого ніде в, у містах України. Це вперше. Тобто ми, по суті, зараз послухали людей. Хай цим методом, хай ми не провели ще вуличний референдум, але ми послухали. І е, ви чули мою позицію, що потрібно дослухатись до кожного, навіть ті, що давали і нібито не ті результати, які ми хочемо узаконити, а то теж думки, їх потрібно нам осмислити. Де ми знаходимося, хто ми такі. Скажу так, що ми зараз дуже прогресивні. Молодь і пенсіонери, ну, явно прогресивні. Тобто, е, а це значить, що ми їх послухали і думаю, що влада зробить вірні висновки.
А ми їх послухали.